Дана медитація допоможе зменшити ваш стрес, тривогу та напругу, а також досягнути стану глибокого спокою та розслаблення. Сядьте у зручній для вас позі або ляжте на спину. Покладіть одну руку на живіт, а іншу на груди. Вдихніть глибоко через ніс, наповнюючи ваші легені та живіт повітрям. Тепер повільно видихніть через рот, спустошуючи легені. Повторіть цей процес кілька хвилин, фокусуючись на відчуттях дихання. Глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Поки вдихаєте, відчуйте, як повітря наповнює киснем все ваше тіло, кожну вашу кліточку. І повільно видихаємо через рот, відпускаючи всі негативні думки, тривоги, стрес та напруження. Все те, що зараз вас турбує. Зробіть ще кілька таких підходів дихання, а я не буду вам заважати.
Тепер, коли ви заспокоїли свій розум, пропоную вам зробити таку вправу на візуалізацію. Можете зараз дихати у потрібному для вас темпі, так, як вам зручно. Давайте перемістимось на пляжний краєвид. Немає різниці, яка зараз пора року. Ми з вами трошки пофантазуємо. Уявіть себе на пляжі з м'якеньким пісочком під ногами. Він просочується крізь ваші пальчики, такий теплий та приємний. Ви занурюєте в нього свої ніжки і спокійно відпочиваєте. Тепер візуалізуйте сонечко. Яке воно? Тепле та приємне чи палке та спекотне? Як вам хочеться, так і відчуйте його. Перебуваючи на цьому пляжі, ви розумієте, що там є лише ви. Це тільки ваш пляж. Зараз ви наодинці із собою. Є лише ви, пісок, сонечко, пташки, які ніжно щебечуть біля вас. Ви чуєте звуки прибою та відчуваєте свіжий морський бриз. Уявіть, як хвилі ніжно накочуються на берег, торкаються ваших ніжок та легенько лоскочуть. Уявіть, як ці хвилі змивають всю вашу напругу, турботи, не зовсім вдалий день. Вони все більше і більше омивають ваше тіло від стресу та надають внутрішнього спокою.
Ви наодинці. Є тільки ви і цей сонячний пляж. Цей час для вас. Зараз не потрібно нікуди бігти, ні про що думати. Навіть якщо ваші думки відлітають кудись далеко, з посмішкою і турботою повертайте їх назад. Тепер давайте проговоримо афірмації. Повторюйте їх за мною. Я почуваюся спокійною та розслабленою. Я почуваюся спокійною та розслабленою. Я почуваюся спокійною та розслабленою. Я відпускаю всю напругу та стрес. Я відпускаю всю напругу та стрес. Я відпускаю всю напругу та стрес. Повторюйте цю афірмацію, фокусуючись на відчутті, як напруга залишає ваше тіло і ви стаєте все більш розслабленими. А на місце цього приходить внутрішній спокій та рівновага. Тепер ви можете потихеньку повертатися у момент тут і зараз і далі продовжувати свій день у повній гармонії. Подякуйте собі за приділений час для себе. Я бажаю вам гарного продовження дня.